Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Напередодні президент України Володимир Зеленський, спілкуючись із Reuters, сказав, що Україна має план, як боротися далі з силами Російської Федерації. І наш план продовження боротьби проти російських військ, попри труднощі її поточного контрнаступу та попри зміщення дещо акценту градусу уваги західних лідерів у бік конфлікту на Близькому Сході, він пишеться, він розробляється, він готовий до реалізації. Виступаючи в інтерв'ю по відеозв'язку на конференції Reuters в Нью-Йорку, президент України Володимир Зеленський наголосив, українські збройні сили все одно намагатимуться ще до кінця цього року досягти результату на полі бою і досягнуть успіху, впевнений Зеленський, впевнено і чимало військових експертів у цьому, і кажуть, що лівобережжя Херсонщини може затаїти для окупантів дуже багато неприємних сюрпризів і змінити долю наших наступальних дій на триста шістдесят градусів. Що ж сказав Зеленський про план України? Почуємо.
Постараємося показати результат цьогоріч, і для нас це дуже важливо, тому що ми втрачаємо людей щодня. Менше, ніж росіяни, це хороша новина, але людей – це дуже погана новина. У нас є деякі кроки вперед на півдні нашої країни. Також у нас є кроки на сході, і деякі, я думаю, хороші кроки є біля Херсонської області. Я впевнений, що нас очікує успіх. Ми чекали на боєприпаси сім місяців, і Росія використала цей час, щоб замінувати все це. І на наступний рік у нас є план. У нас є мета, куди ми підемо, в якому напрямку вестимемо наступ.
Також президент України Володимир Зеленський в цьому інтерв'ю на конференції Reuters Next підрахував, що хоч Росія і більше України вчетверо, але українських втрат у п'ять разів менше, ніж російських. Ви повинні розуміти, додає він, я не можу ділитися з вами нашими жертвами, нашими втратами, але можу сказати, що їх порівняно із російськими терористичними на сьогодні вп'ятеро менше, а російські солдати повинні відтак залишити Україну при такій арифметиці. І це є реальним способом зупинити війну. Ну, зрозуміло, що вони не залишать, але тим не менше. Байден вірить, ми звільнимо все. В Білому домі не мають сумнівів, що Україна має змогу повернути свої втрачені території всі. Оцінюють так нас на належному рівні, відповідно до наших заслуг, і підтримувати теж планують до перемоги, але дещо занепокоєні, тому що гроші вже майже катма, їх ще на певний період вистачить, але треба пошвидше проголосувати за черговий транш, пакет великої допомоги України та Ізраїлю, тому що вже більше дев'яносто відсотків, а точніше дев'яносто шість відсотків виділених цьогоріч коштів на допомогу Україні вже було виділено, враховуючи і витрати на озброєння, яке потрібно нам для досягнення наших наступальних цілей та операцій. Про це говорить координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Його зараз разом слухаємо.
Українці вам першими скажуть, що вони не просуваються і не просунулись в цьому контрнаступі настільки, як хотілося б. Потрібно продовжувати надавати Україні безпекову допомогу, щоб українські сили могли максимально використати час, який у них залишився, до того, як погода почне погіршуватись і їм буде важче просуватись. На запитання, чи вірить президент, що вони можуть це зробити, безперечно, ми віримо, що вони зможуть відвоювати свою територію. Я думаю, що їх недооцінили з самого початку цього конфлікту. Вони здатні, вони сильні, сміливі, у них добре командування і контроль. Якщо рахувати від загальної суми коштів, які були надані Україні з початку війни, а це понад шістдесят мільярдів доларів, і це не лише безпекова допомога, а й економічна, фінансова допомога та гуманітарна допомога. Ми використали приблизно дев'яносто шість відсотків того, що залишилось. Конгрес Сполучених Штатів повинен схвалити запит на додаткову допомогу для України. Зараз використано понад дев'яносто відсотків коштів для безпекової допомоги для України. Міноборони має приблизно до один і один мільярда доларів для поповнення запасів до зими. Отже, ця злітно-посадкова смуга стає коротшою, і тому нам потрібно схвалити цей додатковий запит.
Щоб добре злетіти нам всім разом на шляху до перемоги. Допомога Україні відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки. Припинити її підтримувати було б найбільш невдалим рішенням зараз. Про це говорить заступник держсекретаря США Ентоні Блінкена Джеймс О'Брайен. Почуємо.
Зараз невдалий час залишити Україну, тому що Україна перемагає і повернула половину території, яку Путін захопив після лютого двадцять другого року. Відкрила зернові шляхи Чорного моря, які Путін намагався закрити в липні. Здебільшого цих результатів досягнуто завдяки власній креативності українців, цілому набору цікавих рішень, як безпілотники та інші технології, які сприятимуть американській безпеці, коли Україна наблизиться до НАТО. Отже, це причини не йти, поки не закінчиш розпочату роботу.
Також в американському зовнішньополітичному відомстві заявляють, що вважають підтримку України імперативом. У Державному департаменті США вважають ухвалення Конгресом рішення щодо продовження масштабної допомоги Україні та Ізраїлю нагальною необхідності. Про це говорить речник Держдепу Ведант Пател.
Ми вважаємо імперативом продовження підтримки наших партнерів в Україні, які захищають свою країну та захищають її територіальну цілісність і суверенітет. Ми також продовжуємо вірити в необхідність підтримки наших партнерів в Ізраїлі, які боронять свою безпеку і мають повне право на самозахист.